На цьому тижні всі обговорюють Павла Дурова, його затримання. А я хочу поговорити не лише про Дурова, а й про його дітище Телеграм. І не тільки про Телеграм. Павло Дуров насправді є великим російським олігархом. Майже десять мільярдів доларів він має у своїй власності, так оцінюють його статки міжнародні засоби масової інформації. Це надзвичайно багата людина, багатша в декілька разів зараз навіть, ніж наш Рінат Ахметов. Чи можна стати в Росії багатою людиною без дозволу уряду? Поки що таких прикладів не було. Як казав колись покійний російський журналіст, який був потім підспівувачем Путіна Сергій Доренко, а свого часу до цього він Путіна критикував, так от він говорив, що в Росії можна бути олігархом лише тоді, коли тебе призначать олігархом. Призначили Березовського олігархом, він був ним. Став ворогом Росії, все забрали. Призначили Гусинського олігархом, він не був. Став ворогом Росії, все забрали. А може не забрали, а купили. З кимось домовилися, когось знищили. Павла Дурова ніхто не знищував. Він створив свій великий месенджер, а скоріше навіть соціальну мережу ВКонтакті, як альтернативу е, західним соціальним мережам. І тоді ВКонтакті і Однокласники були найпопулярнішими мережами в Росії. Якщо Однокласники були такими олдскульними, їх дивилися старші люди, то ВКонтакті користувалася в основному молодь. І продовжувалося це до тих пір, поки українська влада не заборонила ці соціальні мережі через рішення Ради національної безпеки і оборони. Заборонила через початок російсько-української війни. І тоді почав рости Facebook, бо до цього Facebook мав лише десять-сімнадцять відсотків користувачів. А чому таким популярним був е- месенджер і соціальна мережа ВКонтакті? Через те, що там було дуже багато піратського контенту. Ніхто цього не контролював. Сталося так, що у Дурова ВКонтакті купили. Купили за дуже великі гроші. Він продовжував бути значно багатшим, ніж більшість росіян. Він продовжував бути надзвичайно багатою людиною, і він би не міг мати цього багатства без дозволу особисто Путіна і російської влади. Але чому вони дозволили це робити? Чому вони дозволили потім йому створити Телеграм? Телеграм – унікальна мережа, вона справді нікого не обмежує. Хтось хоче писати там в закритих чатах інформацію і збирати людей на мітинги, хтось хоче навпаки агітувати за Путіна. Там є дуже багато е, офіційних акаунтів російських офіційних органів, до речі, так само, як і українських сьогодні. Чому Росія це дозволяла і не забороняла? Ні, був період, коли Росія на якомусь етапі сказала, що Телеграм буде заборонений. Що сталося потім? Потім е, Дуров, який нібито виїхав з Росії, як виявилося, в Росію повернувся. І так він повертався в Росію понад п'ятдесят разів з дві тисячі чотирнадцятого року. Якби російська влада мала щось проти нього, його б вже багато разів затримали. Але цього не відбувалося. Це означає, що він з російською владою про щось домовлявся. Це означає, що його новостворений месенджер, а потім вже й не месенджер, а спосіб доступу до потокових джерел інформації Telegram був надзвичайно вигідним для російської влади. Чому ж він такий вигідний, якщо опозиція ним користувалася?
Ну, причин декілька. По-перше, Еф Ес Бе може читати всі відкриті чати Телеграму, та й не лише Еф Ес Бе, а будь-яка розвідка. А ось закриті чати – ні. Але закриті чати мають свій закритий код, який є теж закритим для більшості міжнародних спостерігачів. Чи передав цей код Дуров російській владі чи ні, ніхто досі так і не знає. Але можливість така є. Всі сервери Телеграму знаходяться на території Росії. Всі провайдери Телеграму знаходяться на території Росії. Та й зроблений Телеграм за російські кошти. Тому що саме російські олігархи, путінські друзі інвестували гроші в Телеграм. Інвестували чи спонсорували Телеграм? Це дуже цікаве питання. Ельдар Муртазін, відомий російський аналітик, сказав, що щороку Телеграм дотується на шістсот-сімсот мільйонів доларів. Це величезні кошти. Лише на цих коштах Дуров міг стати олігархом, якщо витрачав на сам Телеграм менші гроші. Навіщо Росія це робить? Хтось каже, що Дуров великий бізнесмен, але поки що це не бізнес. Так, можливо, це такий ф'ючерсний бізнес, бізнес майбутнього. Може, колись на біржах він буде коштувати величезні кошти. Але поки що не коштує. Він продовжує залишатися найбільшим джерелом інформації для майже мільярда людей. Де знаходяться ці люди? п'ятдесят відсотків росіян щодня отримують новини з Телеграму. Як я вже говорив, російські державні органи користуються Телеграмом для передачі офіційної інформації. Але найбільшою країною, яка користується Телеграмом у відсотках до кількості населення, ви здивуєтеся, є Україна. вісімдесят відсотків українців використовує Телеграм. І теж українські державні органи використовують його як головне джерело спілкування з нашим населенням. Я тут згадав такий анекдот, який колись розповідали про Брежнєва і Картера, американського президента. Брежнєв і Картер посперечалися, де більше демократії. Е, Брежнєв тоді каже, в нас більше демократії. А Картер каже, ні, в нас кожен може вийти на площу перед Білим домом і кричати «Геть Картера!». На що Брежнєв йому відповідає, в нас теж кожен може вийти на Красну площу і кричати «Геть Картера!». Приблизно те саме відбувається з Телеграмом. Це мережа однаково популярна і в Україні, і в Росії. В Україні набагато популярніше. Це мережа, яку використовують уряди і України, і Росії однаково. Разом з цим це мережа, яка повністю контролюється російськими спецслужбами і сервери якої знаходяться на території Росії. Чи свобода це? Чи мають російські спецслужби доступ до всієї української інформації, до нашої з вами інформації, до інформації нашої армії? Безумовно, мають. Тим більше, що в російській армії Телеграм залишили головним джерелом, через яке вони не лише отримують інформацію з України, а й керують запуском ракет, дронів, військовими діями. Це головний військовий месенджер Росії. Тому й жартують російські засоби масової інформації, що у Франції затримали е, міністра зв'язку російської армії. Десь приблизно так воно і є. Але як ставитися взагалі до вільних джерел інформації? Чи мають право держави їх десь обмежувати?
Джерела інформації або інтернет – це лише транспорт, це щось, що передає інформацію. Чи повинна держава це контролювати? Ну, от уявіть собі, е, держава карає, наприклад, злочинців, які їздять по місту і вбивають людей, кілерів. Якщо в цих кілерів є спільник, який є водієм авто, він не вбиває людей, він дає цим кілерам авто. Чи є він винен? Чи буде він відповідати перед державою? Чи можна возити кілерів і не повідомляти органи влади, знаючи, що це кілери? Ні, звичайно. Дуров робить рівно те саме. Він надає величезні сервіси для наркотрафіку, для дитячої порнографії. Власне, за це його е, переслідують у Франції через те, що через Телеграм е, і Телеграмом користуються великі педофільські групи, які поширюють дитячу порнографію. Це одне з головних звинувачень проти Дурова, разом з дуже багатьма іншими звинуваченнями. Чи знає Дуров, що це відбувається? Знає, але мовчить і сприяє цьому. А це означає, що він фактично став спільником цих людей. І саме це йому інкримінують у Франції. А ми для себе повинні вирішити, як ставитися до таких засобів масової інформації. Бо фактично Телеграм є засобом масової інформації, бо він стає платформою для засобів масової інформації і конкурує з ними без жодних обмежень. І це єдина платформа, яка конкурує з засобом масової інформації без обмежень. Якщо ви розмістите якийсь педофільський контент, наприклад, в Ютубі, то, очевидно, в Ютубі це буде заборонено. Точно так само це буде заборонено в Facebook. Навіть в китайських тіктоках такий контент був би забороненим. В Телеграмі немає жодних обмежень. Таким чином, ті, хто його роблять, сприяють злочинам. Чи сприяють вони при цьому і добру? Так, хтось використовує його з хорошою метою. Волонтери, люди, які хочуть допомогти один одному, люди, які хочуть таємно спілкуватися між собою для того, щоб боротися за демократію. Але разом з тим це використовують злочинці. То може все ж таки в Телеграмі більше хорошого? Давайте подивимося з точки зору нашої держави. Наша держава значно менша від Росії. І на такій відкритій платформі наша держава, яка витрачає на свою пропаганду і захист своєї інформації в тисячі разів менше коштів, ніж Росія, безумовно, у відкритій боротьбі її програє. Саме тому Росії це вигідно. Саме тому російське керівництво, віце-спікер Державної думи, прес-секретар Путіна так захищають Дурова. Тому що це спосіб Росії доносити свою точку зору, а скоріше свою брехню, не лише до українського суспільства, а фактично до цілого світу. А разом з тим використовувати цю мережу для злочинів. Це, безумовно, має бути припинено. Я думаю, що ми це припинимо і будемо дорослішати, будемо доросліше ставитися до того, що насправді є свободою для кожного з нас. Бо свободу кожного з нас виборюють зараз Збройні Сили України, удари по яких корелюються через Телеграм. Я тепер більше і частіше буду інформувати вас про події в Україні і світі, не як оглядач, як журналіст, а як політик, тому що днями ми будемо розглядати закон про регулювання мереж в українському парламенті, а потім буде багато інших важливих законів. Якщо ви хочете про це знати і хочете знати про те, що відбувається в світі, які загрози це може нести для нас, для України, або які шанси, підписуйтеся на мій канал. Щодня або через день буду з вами бачитися.